Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про, власне, ту тактику, яка для України є чи не головною зараз переможною фішкою, яка здатна дійсно нанести Росії дуже серйозні втрати і примусити її до, скажімо так, дуже непопулярних рішень. Я думаю, для всіх вже став очевидний простий факт, що Валерій Залужний, екс-головком, на жаль, Збройних сил України, був абсолютно правий, коли писав про позиційний тупик на фронті. Мова йде не про те, що ні Росія, ні ми не можемо наступати. Можемо, ну ми зараз, наприклад, не можемо, тому що у нас не вистачає всього від ресурсів до людей, людей, бо Верховна Рада з слугами народу і конкретно Володимир Зеленський відмовляються проводити нормальну мобілізацію. От, е, але що стосується Росії, то, звичайно, вона здатна наступати і пробує, але, знову ж таки, в неї все одно нема поки що ніякої стратегічної переваги. Вони здатні просунутися на кілька кілометрів, поклавши кілька десятків тисяч людей. Ну, але це не той варіант, який дозволяє реально стратегічно вирішити хід війни на свій рахунок. Відповідно, дійсно є певний позиційний тупик, і, звичайно, в таких моментах на перший план висувається, окрім ресурсів, звичайно, а з тим, до речі, у України теж дуже великі проблеми, але все ж таки висувається, скажімо так, війна диверсійна, тобто війна на території противника, війна по виведенню з ладу найважливіших його галузей, війна по, скажімо так, з ударами по всіх комунікаціях противника, по всіх економічних і геополітичних інтересах противника в будь-якій іншій точці світу. Повторюся, коли війна заходить саме в таку ситуацію, як вона зараз, такі речі, звичайно, стають на вагу золота. От, власне, тому зараз я б сказав, що вага і е, вплив Головного управління розвідки в Україні тепер стає ще більшою, ніж вона була до цього, і вартість їх. Чому? Ну, тому що будь-яка спецоперація, яка проводиться за кордонами України, є мега важливою, тому що вона здатна нанести е, той, знаєте, той удар, який на даний момент, може, не можуть нанести наші там польові війська на лінії фронту. От, власне, ми всі прекрасно бачимо, як прекрасно розвивається зараз спецоперація наших спецслужб по виведенню з ладу нафтопереробки в Росії. Це прям те, що доктор прописав, прям шикарна ідея. Але не, не тільки цим. Також от ми бачимо, що, і про це вже публічно повідомляють і російські джерела, і, власне, тепер вже є підтвердження в українських ЗМІ від самого ГУР, що ГУР, наприклад, перед цими так званими виборами, або, ну давайте так, виборами царя, називаємо їх правильно, в Рашці, ем, зміг дуже серйозно влізти в систему онлайн-голосування. Нагадаю, що саме в Росії єдина країна світу, де у нас є <laughs> онлайн-голосування, те саме, яке так хотів свого часу Зеленський провести через Дію, але я сподіваюся, всі зрозуміли, що це нереально. Але ця така система є ідеальною для фальшування виборів, ви розумієте. Так от, власне, туди ГУР зміг влізти, вже є підтвердження про те, що хакери ГУРу змогли досить серйозно покласти цю систему. У них зараз в Рашці дуже великі проблеми з цим, з підрахунком голосів, з зв'язком і так далі. Це приємно, це супер, але ми сьогодні з вами поговоримо не тільки про це.
А, якщо ви, друзі, помітили, Росія останні десь років так п'ять, шість, сім приблизно стала дуже активно лізти до Африки. Якщо вам здається, що це не важливо, то я нагадаю, що зовсім ще донедавна людиною, яка, скажімо так, очолювала цей напрямок, це був той самий Пригожин. Да-да-да, і вагнерівці. Власне, саме Африка була головним, направду, напрямком роботи цієї структури. Власне, це ж взагалі-то приватна військова компанія, і штурмувати Бахмут їх змусила, скажімо так, екстраординарна історія, якою є російсько-українська війна. А взагалі-то подібні структури створювалися для того, щоб просувати там російські державні інтереси, чи то пак, скоріше, їх певних олігархічних структур, які діють під державним омофором. Ну, а Ч В К, власне, це структура, яка мала би захищати їх і просувати їх інтереси. Так воно і було, і так воно є насправді до сьогоднішнього дня. І якщо ви помітили, друзі, то дуже активно вагнерівці, а тепер, які вже вони не вагнерівці, вони вступили там під Міноборони в інше Ч В К, ну не суть важливо, вони діють в низці центральноафриканських країн, в тому числі Центральноафриканська Республіка, де за дуже цікавою версією, до речі, могли перебувати особисті статки Путіна, які, нагадаю, перед вбивством Пригожина потім були нібито перекинуті назад до Росії. Ну, це не більше, ніж версія. Власне, до речі, і смерть самого Пригожина не є сто відсотків доведеною. Наприклад, нагадаю, наш теж таки ГУРМО не підтверджує інформацію про те, що він точно мертвий. Ну, власне, це не має ніякого значення, як ми з вами вже говорили ще тоді, коли це все сталося. Навіть якщо він фізично живий, але, ну, Пригожин мертвий як особистість, це очевидно. І навіть якщо він живий, я дуже сумніваюся, що він коли-небудь дозволить собі нагадати, що він є, фізично існує, тому що, ну, ви самі все розумієте, ну, щонайменше до смерті Путіна, це очевидно. Але ми зараз не про Пригожина як такого, це не має ніякого вже значення. Ми говоримо, в принципі, про дуже цікаву операцію, про яку, до речі, що характерно пише навіть не українська преса, яку зараз здійснює українська розвідка з-за кордону. Так от, чому Росія лізе в Африку? Ну, тому що, по-перше, як і у всіх нацистів, у них завжди має бути своя базочка десь в джунглях, куди, якщо що, можна буде валить, коли все буде зовсім плохо. Ну, у тих перших нацистів це була історія в Південній Америці, ці явно вибрали Африку, бо Південна Америка зараз уже трошки інша, більш цивілізована, там хрін сховаєшся, де й американці поруч. От. А в Африці сховатись можна, плюс, я так розумію, що е- Росія намагається влізти саме в ті країни, де є дійсно великі поклади хороших там різноманітних копалин. Е- Вона намагається влізти там, де вона зможе впливати, в принципі, на економічний розвиток всього африканського континенту, який є дуже перспективним, як ви розумієте. Однією з тих країн, куди Рашка дуже жорстко влізала, окрім центрального, ну, в принципі, всіх цих центральноафриканських країн, це, звичайно, Судан, друзі. Це дуже велика країна, яка знаходиться там трошки нижче Єгипта по ходу Ніла. І це дуже важлива країна, тому що вона має також виходи в Червоне море. Тобто, по великому рахунку, це країна, яка має ключове географічне становище, плюс там є багато, скажімо так, країн, з якими вона межує, яке дозволяє, в принципі, тим, хто контролює цю країну, дуже серйозно впливати на ситуацію в усій північній, по суті, Центральній Африці.
Росія туди дуже активно, повторюсь, лізла, мало того, вона влізла от в громадянську війну, яка там триває. Це вже не та війна, яка там розвалила Судан на північний і південний, це вже на те, що відбувається окремо в Північному Судані. От, і от Росія туди влізла на стороні типу урядових військ, дуже активно діяла, причому мова йшла саме про вагнерівців, які туди діяли. Причому, що характерно, після того, як не вдався Пригожинський бунт, чимало реальних вагнерівців, от тих от тру вагнерівців, вони реально підписали контракти з Міноборони російським і поїхали воювати в Судан. А далі, друзі, дуже цікава історія. Знову ж таки, тут я вам буду розповідати не свої якісь вигадки, а дуже цікавий матеріал, який вийшов в дуже поважному американському виданні Wall Street Journal, яке пише про спецоперації української розвідки саме в Судані. І, до речі, ви зараз по ходу цієї, цього тексту, я зараз таку вижимку вам зроблю, зрозумієте, чому, власне кажучи, Судан дуже цікавий був і для України. Не тільки тому, що нам треба протидіяти росіянам будь-де, доганяти мразі, які вбивали українських солдатів будь-де, зробити так, щоб будь-яка російська мілітарна структура, яка знаходиться будь-де, була під атакою українських мілітарних структур. Ви зараз зрозумієте ще, в чому справа. Так от, друзі, насправді дуже от такий насправді цікавий момент. Так от, Судан, виявляється, почав таємно постачати Києву, тобто Україні, озброєння одразу після початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Чому Судан виявився таким цікавим для України, як пишуть американці? Справа в тому, що протягом десятиліть того самого конфлікту в Судані, спочатку між Північним Суданом і Південним, а потім уже громадянської війни в самому Північному Судані, до країни потрапляло безліч зброї з різних країн, зі США, з Росії, з Китаю. Так от, до моменту російського вторгнення в Україну в Судані було дуже багато озброєння, якого Україна так відчайдушно потребувала. Ну, ви розумієте, радянські калібри і так далі. І, власне, є пряма цитата Буданова з цієї матеріали керівника ГУРМО, де він говорить наступне. Ми вивезли багато зброї з Судану. За нього заплатили різні країни. У Судані був великий спектр озброєнь від китайського до американського. Далі, пише Вашингтон Пост, перший підрозділ українських військ в Судані налічував близько ста осіб. Це був так званий спецпідрозділ Тимура ГУР МО. За кілька місяців на заміну їм прибув інший підрозділ. У сукупності це максимум пара рот, але ці пара рот досягли дуже великих успіхів і зробила, що називається, різницю в Судані. Підкреслюю, це не мої слова, це пише Вашингтон Пост. Як ви розумієте, за мірками українського фронту, звичайно, це не та кількість військ, яка могла би реально там якимось чином послабити Україну, але важливо те, що жодного з українських, жоден з українських підрозділів, як пишуть американці, в Судані не зазнав втрат. І це дуже цікавий момент. Тобто, бачите, справа не тільки в тому йде, що там вирішили повоювати просто проти вагнерівців. Ні, це країна, яка є одна з перспективних з точки зору постачання нам озброєнь. Мало того, друзі, І це, напевно, найцікавіше. Так от, першим завданням українського спецназу була допомога в евакуації голови Судану Абделя Фатаха Аль-Бурхана зі столиці Хартума, який, власне кажучи, був оточений повстанським угрупуванням, так званим Ес Бе Ер, Сили швидкого реагування, який, до речі, власне кажучи, і підтримувався Че Ве Ка Вагнера. Оце дуже важливий момент, друзі. Так от, через кілька тижнів після роботи українського спецназу Бурхан зустрівся із Зеленським в ірландському аеропорту Шеннон, коли Зеленський, я так розумію, летів до Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, підкреслюю, друзі, це не якийсь там <laughs> сценарій якогось е, фільму, це те, що пишуть американські журналісти. Тобто, ну я не думаю, що ця історія е, не має під собою реального підґрунтя. Далі. Спочатку український спецназ в Судані завдавав ударів дронами по позиціях оцих от повстанців за підтримки вагнерівців. Мало того, це відео є і їх чимало. Я, на жаль, не буду їх викладати зараз відео, тому що, ви розумієте, долбаний Ютуб може нас блокануть за це. Дуже не любить ця мережа, на жаль, всіх відео з ураженнями дронами, особливо еф пі ві дронами, коли очевидно, що воно б'є по живій людині, так би мовити. Ну, ми не будемо зараз обговорювати правила, ви можете самі дуже легко ввести в гуглі ГУР, еф пі ві-дрон, Судан, і вам видасть купу відео на це. Так от, удари наносилися, власне, по позиціях цих повстанців, також по шляхах постачання цих, цих сил швидкого реагування до Хартумі, де вони, власне, мали закріпитися. І ці удари зіграли дуже важливу роль, тому що, ви розумієте, все-таки це Африка, е, і тут все-таки, знаєте, логістика на джипах, що називається. Ну і тому враження багатьох джипів еф пі ві-дронами, які, в принципі, для людей, які пройшли школу україно-російської війни, ну це, це як семечки полузать на скамейці, ви розумієте, да? І от Wall Street Journal пише, що дуже-дуже також допомогли байрактари, пару штук яких було перекинуто туди. Хоча ГУР, до речі, офіційно так і не підтвердило на запит американських е, журналістів їх використання. Потім українці в короткий термін змогли навчити військовослужбовців Збройних сил Судану використання власне еф пі ві-дронів. Суданці виявили до них ентузіазм, каже в матеріалі один з командирів українських підрозділів. Також Україна допомогла Судану продовольством, адже у порт Судана йдуть постачання українського пшеничного борошна. Так от, за останні кілька тижнів, ну це матеріал е, двотижневої давнини, але яка різниця? Так от, за останні, просто якось мені здається, мало він залишився поміченим в Україні, а даремно, друзі. Так от, за останні кілька тижнів армія Судану відновила контроль над Омдурманом, це другою за величиною місто Судану, яке знаходиться, воно дуже важливе, чому? Тому що воно знаходиться на протилежному від столиці Хартума березі річки Ніл. Тобто, по великому рахунку, зараз знову цей уряд контролює, власне, річку Ніл. Ну, я не, не буду вам пояснювати, да, що це один з найважливіших шляхів е, постачання в Африці. І це, по великому рахунку, чи не перший великий успіх армії Збройних сил Судану з початку конфлікту, якого вона досягла. І, як пишуть американці, звичайно, за допомогою українських спецпідрозділів.
Е, тому, як ми бачимо, крім чисто дружніх мотивів, типа ти допоміг тобі, я допоможу тобі, тут ще є суто практичні, адже українська присутність підриває позиції Ч В К Вагнера, тобто по великому рахунку це вже не Ч В К Вагнер, а Ч В К Міністерства оборони Російської Федерації в Судані, який, повторюся, отримує можливість впливати і на Чор-, на Червоне море, і так далі. А головне, нагадаю, що в Судані знаходяться одних з найбільших в світі, е, копалин, е, де видобувають золото. І от, власне, український офіцер, якого цитує е, Wall Street Journal, каже таке: якщо вони мають золоті копальні в Судані, ми повинні позбавити їх прибутку. Отака от цікава дуже шпигунська історія, яка розказує про те, що е, ми зараз системно почали працювати проти росіян всюди, не тільки на російсько-українському фронті, але і в Африці, і будь-де. Е, чому це дуже важлива історія? Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей матеріал постійно зараз е, я зустрічаю в російських всяких е, ботнетах і плюс е, серед всякої тупої блогерні. Е, Оцю історію дуже часто розганяють з тему, що от у нас самих не вистачає сил на фронті, а ми тут ще й в Судан щось відправляємо. Ну, я тут зазначу дуже важливий момент, що м- я розумію, що, напевно, люди не зовсім до кінця розуміють, що е, в ситуації, коли нам не вистачає, наприклад, того ж таки, тої ж таки зброї, то е, поставки зброї з країни, яка цією зброєю накачана про, по самі помідори, це вже великий плюс. Плюс давайте не забувати, що е, війна з Росією у нас, ну, онтологічна, як то кажуть. Тобто ми з нею маємо воювати, як казав Черчилль, і на пляжах, і на морі, і в повітрі, і під землею, і на землі, і за кордоном, і в Африці, і де у нас тільки є можливість з ними воювати, ми маємо з ними воювати. Тому що будь-яке враження, яке наноситься цим уродам, в результаті йде в копілку загальної перемоги. Що стосується конкретно цього африканського напрямку. Ну, окрім того, що Україна все-таки хоч якось демонструє свою суб'єктність, хоча б суто в військовій сфері, ну, якщо в зовнішньополітичній не вдається завдяки блискучій в кавичках політиці Володимира Зеленського. Але дуже добре, що в даному випадку Україна демонструє, що ми здатні проводити хоча б якісь свої дуже цікаві операції. Ну і знову ж таки ми показуємо всьому світу, що якщо в плані дипломатії і зовнішньополітичного розуму поки що ми до багатьох речей не доросли, то що стосується війни, що стосується бойових дій, ну вже абсолютно очевидно, що коли б і як би точно не закінчилися бойові дії на території України з русньою, ми можемо чітко говорити, що український військовий на десятиліття наперед тепер буде мати знак якості. Тому, да, ми можемо жартувати, але я нічого смішного не бачу. Я впевнений, що після війни з'явиться величезна кількість приватних військових компаній, де буде багато українців. Я думаю, що щось подібне буде створене в Україні. Можна, звісно, пожартувати, що воно буде там називатися якось там приватна військова компанія Лисенко, чи приватна військова компанія Мирослав Скорик, наприклад. Ну, придумайте самі. Іво Бобул, да, <laughs> і так далі. Ну, це жарти, звичайно. А якщо серйозно, друзі, то ви розумієте, що, повторюся, По великому рахунку, одною з головних ролей, яку Україна може продати західному світу, це, по суті, бути таким собі силовою, великою силовою структурою західного світу, яка вміє воювати, яка готова воювати, яка не боїться застосовувати силу в будь-якій точці світу. І це дуже перспективна історія, як от те, що відбувається в Судані, яку варто продавати всім західним лідерам, сказати: ви хочете, ви боїтесь воювати, у вас м'якотілі дурачки, які бояться вже жари зайвий раз підняти автомат. Ну от у нас є люди, які готові за гроші, за певні речі, за привілеї, але готові воювати. Це абсолютно природна ситуація для України, таке бувало вже багато разів в історії до цього. Нагадаю, що свого часу козаки це були елітні найманці, я би так сказав, яких наймали за великі гроші, коли було потрібно повоювати. Е, тому я не бачу тут ніякої насправді проблеми, тим більше у нас будуть, давайте реально казати, десятки, щонайменше тисяч людей, які не повернуться з війни не в плані того, що вони е, там загинуть чи отримають поранення. Ні, вони будуть фізично здорові, але вони вже ментально, напевно, не захочуть жити життям цивільних. Не всі з них захочуть залишитися в складі Збройних сил офіційних. Ну, такі... Такі люди дають величезну можливість для української держави, для просування наших інтересів в дуже різних точках світу різними методами. І дуже добре, що вже зараз зовсім невеликими силами на базі ГУР українська держава показує свої можливості. Повторюсь, на будь-яких можливих перемовинах, на будь-яких можливих сценаріях закінчення війни, оцей от момент, що Україна може стати, повторюся, елітною силовою структурою західного світу, мені здається, треба обов'язково продавати. Це те, чим ми дійсно може бути цікаві. Тому що, вибачте, але давайте ми скажемо собі цинічну просту штуку. Нам треба нарешті зрозуміти, що конкретно ми продаємо Заходу в своїй особі. Тобто не тільки розмови, ми там захищаємо демократію, захищаємо Росію, від західний світ від Росії, це все так і є, безумовно. Але, вибачте, світом рулять цинічні прагматичні інтереси, і коли ти можеш сказати, да-да-да, демократія, ми проти Росії, тра-та-та, але ми готові зробити для вас це, за ось це. Оце розмова ділових людей. І саме з таких моментів насправді починається реальне входження України в західний світ. Та нам придеться знайти ті ніші, де ми можемо бути дійсно цікавими. Не тільки зерном, повірте, зерно – це не та історія, яку можна продати, якщо ти хочеш стати частиною євроатлантичного простору. А от бути елітним підрозділом, умовно, якогось спецназу чи Пе Ве Ка, оце дуже цікава історія. І повторюсь, от ту історію, про яку зараз пишуть навіть не українська преса, це історія, яка написала, написана в Wall Street Journal, одному з найбільш крутих американських видань. Це, по-моєму, дуже цікава історія. Чи впливають ці моменти на безпосередній хід от, е, бойових дій на фронті?
Вони впливають в тому сенсі, що, вибачте, кожного разу, коли росіяни отримують по горба, по горбу, коли гинуть їх найкращі е, якісь підрозділи, які, як показала практика, можна в будь-який момент часу вивести з якихось там е, срак світу, привести на фронт, і де вони, на жаль, можуть зробити різницю, це теж величезний плюс. Тому, ще раз підкреслюю, такі операції, про які я сьогодні розказую, вони є дуже важливими. І взагалі, в цілому, давайте просто для себе зрозуміємо одну просту штуку. В умовах позиційної війни саме вміння е, якісь, знаєте, робити неочікувані речі, наносити удари в тилу ворога, наносити удари там, де їх не очікують. Ну, це все дуже сильно підвищує, насправді, наші шанси перемогти цього велетня, з яким не треба, звичайно, стояти face-to-face і чекати, поки він підніме свою огромну дубіну і почне тебе гвоздіть по голові. Ні. Треба ухилятися по максимально, треба робити великий щит, об яку ця дубина буде розбиватися. А паралельно ти маєш, не знаю, там, підрізати йому коліна, кидати дротики йому між ніг, робити так, щоб він в результаті подломив свої ноги під своєю непомірною і насправді вже трухлявою вагою. І такі спецоперації є дуже-дуже важливими. Підкреслюю, друзі, окрім дронів, окрім артилерії, абсолютно очевидних речей, системи управління і мобілізації, дуже важливо асиметричними такими ударами виводити з ладу Росії. Я не втомлююсь говорити, Росія є дуже-дуже насправді слабкою, крихкою країною, яка, інфраструктура якої висить нам буквально на кількох мостах, кількох ен пе зе і кількох місцях відгрузки нафти. Так само вся їх система, вона є дуже крихкою і дуже не адекватною серйозним викликам. Просто ніхто, на жаль, ці виклики перед ними останні двадцять років не ставив. Ну, значить, це наше велике завдання, ці виклики почати ставити. І те, що з'являються такі операції, як в Судані, на мій погляд, є дуже хорошим знаком. Чи те, коли ми намагаємося перенести бойові дії на їх територію. Наскільки це ефективно, наскільки це приведе до якихось результатів, це питання вже друге, але тим не менше, спроби дуже важливі. Диверсії, рейди, удари там, де вони їх не очікують, це те, що доктор прописав. І щоб вони розбивали свій лоб об наші позиції, позиції викопані, нормальні, які підтримуються нормальною артилерією і так далі. От такий ем, план війни на найближчий рік, мені здається, при, звичайно, використанні нормальному дронів, автоматизації армії, підвищення системи управління можуть призвести до дуже ефективних реальних перемог, які змусять Росію, може, не втекти, як нам би того хотілося, знаєте, по формату німців в умовному сорок п'ятому році. Але е, це може статися як з німцями в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли формально е, жоден ворожий солдат на територію Німеччини не вступив, але Німеччина просто підломилася і її війська просто взяли і відійшли на територію Німеччини і залишили всі зайняті гігантські території за кордоном. Я дуже сподіваюся і вірю, що саме таким має бути сценарій нашої війни. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, не забудьте поставити свій лайк йому для того, щоб воно краще просувалося. Підпишіться на Цензор.НЕТ, на кращу аналітику українського Ютубу. Також підписуйтесь на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.